Так, е, друзі, звіт за липень. Е, За липень в мене вийшло всього сімдесят дев'ять доларів і сім центів. Е, Adobe Stock мені приніс тридцять один долар п'ять центів. Це незважаючи на те, що е, був дуже ем, великий спад у липні, але на останні півтора мі-, півтори тижні він нас догнав і май-, майже увійшов в своє звичні продажі. Це сорок чотири продажі на тридцять один долар. Е, Shutterstock двадцять дві продажі на двадцять дев'ять сорок. Е, І начебто Shutterstock спочатку попереджав Adobe, а ну, все одно Adobe виграв <laughs> трошечки. Е, Shutter за рахунок тієї розшири, що я показувала, за двадцять чотири долари, а також ем, е, долар тридцять прийшло за е, безлімітну підписку. Ось так, Getty Images, Images сімнадцять продажів на сім сорок вісім доларів. Envato на вісім доларів тридцять сім, як завжди, трошки не дотягую, да. Pixta шість продажів на долар шістдесят два. Все було по підписці по двадцять п'ять чи там двадцять сім центів, тому небагато. Тобто загалом в мене вийшло сімдесят доларів нуль сім центів. Це майже на тому ж рівні, як завжди, сімдесят вісім сімдесят доларів. Я хочу вже дійти до ста доларів.